Сестриця Оленка та братик Іванко. Пішла Оленка на роботу і братика із собою взяла. Ідуть вони далеким шляхом, широким полем. Схотілося Іванку пити. Сонце високо, колодязь далеко, спека дошкуляє, піт виступає. Стоїть козяче копитечко, повне води. Іванко каже: "Сестро Оленко, нап'юся я з копитечка". Не пий, братику, козеням станеш. Не послухався Іванко і напився із козячого копитечка. Напився й став козеням. Кличе Оленка братика, а замість Іванка біжить за нею біленьке козеня. Залилася Оленка слізьми, сіла під стіжок, плаче, а козеня біля неї скакає. У ту пору їхав мимо купець. "Чому, дівчино, плачеш?" Розповіла йому Оленка й про своє лихо. Купець їй каже: "Виходь за мене заміж, я тебе вберу в золото срібло, і козеня житиме з нами". Оленка подумала, подумала й пішла за купця заміж. Одного разу купця не було вдома. Звідки не взялася, приходить відьма, стала під Оленчине віконце і ласкаво почала кликати її купатися на річку. Привела відьма Оленку на річку, кинулася на неї, прив'язала до її шиї камінь і кинула у воду, а сама обернулася на Оленку, вбралася в її сукню та прийшла в її світлицю. Ніхто відьму не впізнав. Купець повернувся, і той не впізнав. Відьма й стала просити чоловіка: заріж та заріж козеня. Купцеві шкода було козеня, звик він до нього, а відьма так вмовляє, так просить. Купець погодився. Звеліла відьма розкласти багаття високе, гріти казани чавунні, то точити ножи булатні. Побачив Іванко, що недовго йому живим бути, і каже названому батькові: "Перед смертю відпусти мене на річку, попити водички, черевце помити, а вже іди". Побігло козеня на річку, стало на березі й жалібно замекало: "Оленко, сестро моя, виплинь, виплинь на бережок, багаття горять високі, казани киплять чавуні, ножі точать булатні. Хочуть мене зарізати". Оленка з річки йому відповідає: "Не можу, братику Іванку, важкий камінь на дно тягне, шовкова трава ноги сплутала, жовті піски на груди лягли". Пішов слуга за козеням на річку й розрозумів, в чому справа. Слуга побіг додому й розповів, що він почув біля річки. Зібрали людей, пішли на річку, закинули сітку шовкову й витягли Оленку на берег, зняли камінь із шиї, занурили її у джерельну воду, одягли її в пишну сукню. Оленка ожила і стала гарнішою, ніж була, а козеня зраділо, три рази перекинулось через голову й обернулося на хлопчика Іванка, а відьму в річку кинули.